Будівництво укриття в ліцеї номер один на завершальному етапі. В укритті змонтовано повністю електричні мережі, пожежне оповіщення, сигналізацію та проведено опалення. Попереду монтаж вентиляційного обладнання. Встановлено новий генератор для роботи під час блекаутів.
Будівництво вже виходить на завершальний етап, вже змонтовані майже всі системи, закінчується монтаж, вже підходять до благоустрою прилеглої території, ну та закінчення робіт. В укритті змонтовано повністю електричні мережі, мережі опалення, вентиляцію закінчують монтаж, змонтовано пожежне оповіщення та сигналізація, вже встановлені ємкості запасу води і залишилося зробити їх обв'язку та підключити до насосних станцій. Проектом передбачено встановлення будівництво майданчику, де буде встановлено новий великий генератор для двох укриттів та перевстановлення старого генератора, який був передбачений для першого укриття. Тим самим ми прибираємо генератор, існуючий від вікон, встановлено на спеціальний майданчик, який також буде облаштований покрівлею для захисту від атмосферних опадів. Також у нас окремо передбачена система аварійного освітлення, яка буде запитуватися від джерел, від акумуляторів, джерел безперебійного живлення, які будуть також автономно, навіть якщо немає генератора, давати до шести годин освітлення.
Експлуатація укриття запланована на червень. Це період відкриття дитячого пришкільного табору. Закупівлею та встановленням меблів у сховищі буде займатися ліцей номер один. Після цього буде підписано угоду з ліцеєм номер чотири на користування приміщенням.
Ми розраховуємо е, скористатися цим приміщенням вже на період організації е, м, дозвілля учнів, на період е, оздоровлення. Це червень місяць, ми плануємо відкриття дитячого табору е, пришкільного і е, говорили вже з будівельниками, чи зможуть е, чи вони вийти вже зі своїми роботами з укриття, і чи зможемо ми е, туди зайти з дітьми. Е, Ми вже думаємо, як розміститися і як е, використати це приміщення.
Як відомо, що ем, укриття вже на завершальній стадії, там вже ще зовсім небагато робіт, і зможуть уже будівельники здати в експлуатацію. Ми так розуміємо, що далі школі потрібно його укомплектувати меблями, щоб діти мали де розміщуватись. І так як там будуть знаходитися учні і першої, і четвертої школи, для четвертої школи, чи також ви будете закуповувати, як адміністрація школи, ці меблі, як це взагалі має відбуватися?
Ну, наскільки я розумію, все має закуповувати е, саме наш заклад, ліцей один, е, тому що це все-таки приміщення ліцею один, і е, все буде покладено до нас на баланс. Це значить, що ми повинні будемо закупити це все, встановити, а потім підписати угоду е, з четвертою школою на користування приміщенням.
Будівництво укриття проводилось за кошти місцевого бюджету, що становить двадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Після завершення будівництва буде проведено благоустрій прилеглої території.